І ми зімкнули багнети і розписалися на небесах, і кулі й вальдшнепи звили гнізда у наших серцях. Мій ангел вмирає. Чуєш, ангел, на твоїх руках, а зима на відлеті. Я думав, завтра, завтра все буде в квітках, і так не потрібно, все так не потрібно, і б'ється так дрібно у скронях. Душе моя, ми повернемось додому, може, завтра, та не дістатись ніяк, і загубився наш потяг десь у холодних полях. А сніг усе сипле, а сніг летить і летить. Чекай, моя мила, я зараз, я буду за мить, і так не потрібно, Все так не потрібно і б'ється так дрібно у скронях, але не я, це не я, а хтось інший. Нахромив на багнет таке роз'ятрене серце і розтрошив, розтрошив його вщент. А сніг усе сипле, а сніг все летить і летить, і рукою дістати додому, де мама і ти, так не потрібно. Все так не потрібно і б'ється так дрібно у скронях. Дякую. Ну а зараз так трошки лірики такої. А ну хто тут є, хто коли-небудь закохувався по-справжньому? Хе-хе, я люблю це місто. Київ, ця пісня для вас.
Оскільки у нас місто холодне, ну, північ України, тому вся любов у нас відбувається, як правило, взимку. Ну, хто кияни, ті розуміють. Дома, зимою, да? Зимою все буде зовсім інакше з тобою. Ми зав'язались руками і пальці переплелися корінням, волоссям. Ми сплутались майже навіки, ти майже не чуєш, я майже не бачу, і тихо танцює заметіль по кімнаті, і сонні будинки рипіли дверима, і сніг без упину вкривав твоє тіло зимою. Кричати буде вже пізно, я коло, яким ти постійно ходила, а крила Ми стерли їх об бруківку, і серце стискається в такт аж до крику. Ти майже не чуєш, я майже не бачу, і тихо танцює заметіль по кімнаті, і сонні будинки рипіли дверима, і сніг без упину вкривав твоє тіло зимою. Розкаркались чорні дерева, а ми спали, і тільки вікон білі портрети, як дивно, нічого не пам'ятаю зимою. Ми станем зимою, я знаю, ти майже не чуєш, я майже не бачу, і тихо танцює заметіль по кімнаті, і сонні будинки рипіли дверима, і сніг без упину вкривав твоє тіло зимою.